Ахо, вітаю, шановне панство каналу Мій Світ. З вами на зв'язку Ева. Хочу вас привітати з новим 2024 роком, сказати декілька слів, як Атмологія бачить цей рік. Де чого нам з вами готуватися для того, щоб ми змогли з вами якнайкраще налаштуватися і як найкраще використати цей час, бо час буде хоч і непростий, величний, і, на мій погляд, взагалі вирішальний не тільки для України, а й для всього людства. Тож ми з вами вже сьогодні розуміємо, що війна, яка триває сьогодні на території нашої країни, це війна добра і зла. Це війна правди і брехні, а це брехня людства, яке було в певному рабстві, яке було в певній темряві за світло, за людське існування, за право самим вибирати свою долю, свої напрямки, створювати те життя, яке вони хочуть, а не бути під керівництвом певної кількості людей, які вирішують долю людства за всіх. Тож сьогодні ми з таких старих історій з великими. Історичними періодами, коли панівним основним інструментом в нашому світі були певні монархії, певні монолітні титани глобалісти, такі, які впливали на наш світ і вирішували взагалі історію всього людства. то сьогодні вже ці гегемони, як ми бачимо, швидше схожі на смішних ляльок, які тільки вміють, що або махати зброєю, причому тою, яка може взагалі зруйнувати життя на цій планеті, або всі ці політичні, бюрократичні і інші ігри, які також зовсім не направлені на розвиток людства, а які направлені на ті ігри і на розподіл тих ресурсів, якими повинно володіти все людство, а ним володіють декілька компаній, кланів. Людей, це як стверджують багато хто не більше 10% на цій планеті. Тож зараз все змінюється. Зараз змінюється природа, зараз змінюється бачення свідомості, світогляди, світовідчуття, світосприймання. І 2024 рік буде під супроводом такого великого ієрарха, якого ми в гороскопі знаємо як зелений дракон. І зелений дракон це не просто містична істота. Зелений дракон, це прототип, синонім, представник спектру великих початків, великих начал. Тому що в колі феншуй, в колі першоелементів зелений колір дерево а, відповідає такому самому елементу це дерево, але це янське дерево, а це енергія росту, початку, та, що пробиває собі дорогу, а, та, що розкриває шлях до нового, це народження нової ери, це народження нового часу, в повному сенсі слова. Ми бачили з вами, як весь цей період час прискорювався. Зараз з ним будуть якісь дуже цікаві мета. Марфози проходити, і я знаю, що більшість астрологів дивляться на зеленого дракона, розповідають про його якості, про те, що це синкретична істота, тому що в неї тіло як змії луска як у Карпа, ніс як у півня, і таким чином ми можемо розуміти, що це взагалі прототипного всесвіту, того Адмана Адама кадмона який являється прототипом макро. Всесвіту, частиною якої ми являємося. І тому всі дивляться на чоловічий аспект, але для України набагато важливіший жіночий аспект, тому що дракон це імператор, і це сила, це титан, сила, яка є творцем згідно багатьох міфологій, творцем неба, творцем землі і творцем вод. Це той морський ящур, якого знали ще в Гіпербореї, який просто як стихія являється тим, що може або створювати, або руйнувати. І жінка його імператриця це птиця Фенікс. А птиця Фенікс в нашій міфології це наша сва. Це первинна вібрація, з якої створена вся наша реальність. Це птиця не просто яка може з попілу відроджуватися. А в нас це жар, птиця, багатоспектральниця. І сьогодні ми бачимо, яка кількість збільшується кольорів, смаків, звуків, емоцій. Тобто ми стаємо з вами зараз більш багато спектральними. І е, сьогодні заходить нова Аврора, нова Аура, е, нове е, сяйво полярне, яке, до речі, ми в Києві з вами бачимо. А все це свідчить про певний апгрейд системи. Все це свідчить про те, що йде така перезарядка, ресет квантових стрибок реальності, навіть фізичної, з одного якогось стану в інший. Стан. Тож наша жар, птиця, наша багатоспектральниця вона ще й птиця щастя. Тож для України це буде покров, такий час, в якому буде місце для чуда. Для того чуда, яким ми вже з вами являємося, але ще щось ми повинні створити зробити. Є багато можливостей для різних відкриттів, і все це може народжуватися. в наших умах також заходять енергії цієї ж жар птиці, імператриці, тому що зараз ще вік пробудженої жінки. Який буде на фоні нашого чорнозема. А Чорнозем – це певна палітра, на якій висвічуються різні спектри світла, як це і з іншими землями відбувається. Але на нашій планеті є землі з льодом, є землі з піском, є землі з червоною землею, є землі, в які повністю покриті деревами, тобто зелена дерев'яна земляна, ну, якщо ми будемо брати флешку, цю а наша житниця, наші ори. Які орали Землю і взагалі принесли пшено, Сонце, світло, взаємодію з нашою планетою, які були колискою людської цивілізації, Сьогодні через цей Чорноземця багатоспектральниця, яка вже не просто народилася в Союзі народження світла і тьми, базова сфера наша з вами Богородиця, в сфері якої ми являємося, свідомість Христос свідомість сьогодні розкривається. І все Сьогодні через Україну пробуджується новими спектрами, живими спектрами, одухотвореними спектрами, де Україна повинна виконати свою місію і стати тим, ким вона і є, чим вона і є лоном колискою для нового людства, для людства нової цивілізації. Це наша місія, і ми її будемо виконувати, готові ми до цього чи не готові. Є всі основи, які ми бачимо, відчуваємо, читаємо в енергоінформаційних полях, що Україна може перемогти в цьому році і більше за все їй це вдасться. Є силовий спосіб. Є спосіб якийсь в переговорах, але знову таки на основі того, що це гра свідомості, де й доходить мудрість, заходить оригінальні бачення, оригінальні рішення, де включається вже той закон, який можна на міжнародному рівні формувати і гарантувати, що він може виконуватися. Тобто є дві таких у нас. Позиції, два напрямка, але, на мій погляд, все буде так, як буде потрібно, тому що є певні віхи, які ми виконуємо незалежно від того, ми чи не готові. Тобто, якщо ти народжуєшся принцем у короля, то ти знаєш, що рано чи пізно тебе готують до того, щоб бути королем. 20-24 рік, в Сумі вісімка, це цифра гармонії, чоловічого, і жіночого, духовного і матеріального. За рахунок чого це буде? За рахунок пробудження ери нової жінки, ери жінки золотого віку, тої великої матері, про яку розповідав Ререг. Це спектр. На ми будемо отримувати і вже отримуємо в якості нової аврори, нової аури. Саме тому Північне Сяйво, ще раз повторююсь, зараз так себе дивно веде, тому що заходять оці нові спектри. І ці нові спектри дають певні проходи для України безпосередньо, тому що Україна буде втілена як оця нова жінка. А як нова свідомість, як нова природа, де основне наше завдання буде створити ту державу, в якій буде в повному сенсі культ жінки, але не матріархат. Ми вже в ньому були, і не патріархат. Ми в ньому були. А саме безпосередньо рівність в різності, коли чоловіче і жіноче, боже і матеріальне, матриця і дух будуть грати свою гру, яку не вдавалося етапи попередні зіграти, тому що не було набрано достатньої кількості досвіду. Тепер він є, і Україна і є цей месія. І як я сказала, що рано чи пізно принц стане королем, рано чи пізно все одно Україна буде змушена зробити те, що вона заради чого взагалі ми тут з вами втілені, а заради чого, взагалі ця реальність. Сьогодні в тому форматі, в якому ми її спостерігаємо. Тож, не дивлячись на те, що в нас був великий період підготуватися, справилися ми чи не справилися з цим, це вже діло друге. Принаймні те, що ми живі, принаймні те, що ми існуємо, принаймні те, що про нас знають, принаймні те, що ми демонструємо, це вже каже про те, що ми самі себе не знаємо, і ми самі не знаємо своїх ресурсів. Тепер нам треба відкривати цей ресурс ще і творчий той, який допоможе нам. Нам, дивлячись на цей світ на ліво, на право, на технократію, на бюрократію, на демократію усі своїй красі, якщо не сказати якимись іншими словами, все треба створювати щось зовсім нове. У цьому створенні зовсім чогось нового прийде щось нове. А я не знаю, що буде взагалі у мене немає інформації, що буде з точки зору виборів. Я знаю, що коли тільки був е, другий тур між Зеленським і Порошенко, ми в полі робили таке це дослідження, тому що ми дійсно не розуміли, хто стоїть за Зеленським, чи дійсно за ним стоять якісь куратори, е, звідки він, що він, що хоче. Ну, як це? Бо це було дивно. Як ця людина, не звідти звідси не, раси стала. Да? Тоді ми зайшли просто подивитися. Отримати якусь певну ясність, а прийшли до того, що він демонтажник. Що саме через Зеленського, через його владу буде демонтаж старої системи, все буде зруйновано. І тоді ми думали, що це метафора, тому що ми бачили, що прям руйновані школи, зруйновані інститути, зруйнована інфраструктура. Ну тільки ми були певні, що мова йде про якусь метафору, про якесь руйнування ось цієї державної структури і так далі. А що вже? Той, хто прийде за ним, в нас змінюється ієрархія, курація, Нашої країни, і відповідно, не дивлячись на об'єктивні обставини, суб'єктивно у нас е, підуть дуже величезні зміни. Е, тож я не знаю, що буде з виборами. Е, я не знаю, чи залишиться е, ще Зеленський буде монтаж, судячи з усього не завершений як надовго. Але те, що ми бачили, е, дає нам право сьогодні казати, що ми всі ці етапи вже побачили е, і ми е, це справдилося, то чому не справдиться інше? Чекає нас розквіт, чекає нас жінка. А, да, і жінка це фізична, чи а, це є дух України? Це є. Жатвиня, це є матір світу, яка як всесвіт, як представниця свідомості, всесвіту, нейронна мережа, інтернет, мережа нашого всесвіту. Якщо ми будемо казати сучасними аналогіями, запускає величезний процес, величезний апгрейд, і українці її інструмент. Ми і є її тризуб. Ми її її жетвиня, який повинен ці три чистки демонтувати. А перша шістка це штрих-кода і QR-коди. Ми знаємо з вами, що на будь-якому штрих-коді, на будь-якому QR-коді в базі дві таких, якщо ми штрих-код беремо полосочки, це трішістки. На них вже йдуть всі інші такі полосочки, в залежності смужечки, і в залежності від цього, буде залежати, який буде штрих-код, але основа трішістки. Тому сьогодні штрих-код це символ матеріального бога. А, і це штрихкода у нас усіх тут, тому що матеріальний Бог і є наш Бог. Ми з вами істоти маніпурні, які повинні перейти в те ж саме зелене світло, в того самого зеленого дракону, який буде покровительствувати благородство а, і багато чого іншому безпосередньо тому, що буде йому казати його імператриця, тому що він титан. Він підпорядковується як кран свідомості, і в залежності від того, в сумі, яка в Україні буде свідомість, ось у цієї жінки, цієї нової матері, це знаєте, ніби планета розкривається і з неї народжується нова і вона народжується на рівні серця. Змінилися в двадцять першого, двадцять на планеті Земля змінилися магістралі надії з Гластенбері. Сердечна чакра перемістилася в Україну. Саме тому були північне сяйво як вже такий доказ до да, того, що спектра починають працювати вже безпосередньо в лоні матері Софії. В її тронному залі, Київ, чим являється. І тому ці сили заходять, вони розквітають, і наш Тризуб повинен буде, він вже висвітлив всьому цьому світу, що всі раби грошей, і демократи, і авторитарні. Просто вони різними шляхами цьому Богу моляться, а нам з вами розповідають щось інше. Друга чистка це беремо всі три дати, першу дату Світової війни. Першої дати Другої світової війни і нашу дату беремо 24-02-2022 20, року. Ми побачимо, що у всіх цих трьох датах, в сумі будуть цифра 68, число 68. В сумі 68, це п'ятірка, три п'ятірки, знову шість. Ось наш Бог інший. І це наша війна. Наші боги війни, все ти, кому ми молимося. Тобто у людства, Бог матеріального благополуччя, йому молимося, і Бог війни, який також вирішує нашу долю. Третя шістка, я точно знаю, що це про владу, і це дев'ятка перевернута. Як символ влади, як той, хто панує тут, і панує воно знову таке, шістка, шістка це матеріальне благополуччя. Тобто людство сьогодні в цьому аскалі звіра в пошуку благополуччя, виключно в матеріальному прошарку, і Україна, той демонтажник, де батько матеріального світу віддав природі маті-парваці тризуб, який вона на даний момент триває як вила, як жатвиня. А після того, як буде завершена робота на нашому майданчику, наш тризуб перевертається як символ влади. Спочатку вертикально, а потім горизонтально стає як варжена, і вже буде запускатися новий час, нові ієрархії, нові інстанції, в яких зараз замінили посади в багатьох, навіть посаду всленських майстратів. Зараз іде велика заміна програмних кодів на інші. Тобто буде багато чого. Змінюватися, зайде природа, а природа всі оті плани людські, хитромудрі, змиє, злиже. Відформатує ті, хто зараз балується кліматичною зброєю і іншими технологіями, будуть в пастки власній. Тому просто пам'ятайте, що сьогодні вже живемо в світі 4D, що видихнув, то вдихнув. Тому ту реальність, яку ви хочете бачити, видихайте сьогодні самі і не чекайте, поки щось зовні зміниться. Починайте вже тут видихати, вже тут створювати. У власній сім'ї, серед власними знайомими. Тож почистіть, будь ласка, все, що треба залишити в минулому, візьміть найкраще ваше майбутнє, звільніться від зв'язків, які вас знесилюють, від друзів, які вас затримують. Відкривайтесь до нового, форматуйте в себе в голові екологію живлення інформації, вашого. Ментального благополуччя, емоціонального благополуччя, благостану, не стільки матеріального, а як стану, щоб на цей благий стан приходило вже і зовнішнє благополуччя. Тобто, все те, що ми з вами робимо, буде приносити більше результатів, тому нічого не боїмося, тому що знову таки кажу в світі 4D. Страшно, страшно, вкрадуть, вкрадуть, зрадять, зрадять. Зможемо, зможемо, будемо, будемо, віримо, віримо. Ми є з цим, ми є з цим. Тож, Допомагаєте собі да, тим, щоб живити себе тим, що буде зміцнювати, укріплювати а саме це ваше я. І щиро вірю, що наступного року, да, на напередодні 2025 року, ми будемо дивитися на цей рік і радіти так непростий. Але ж наш, тобто, це той дракон, якого нам треба осідлати, той дракон, який буде нам служити, це ті стихії, ті титани і титаніди, які вже в цьому великому війську стоїть на теренах добра. І всі титаномахії титаномахач, який був на зорі нашого існування, коли боги Алімпа скинули титанів тартар. А сьогодні йде певний ресет, де сьогодні ми вчимося переходити не через революції, не через махачі. А через Софію, через мудрість, через згадування того, що ми не тільки воля, а ми не тільки сила, а ми ще й серце, справедливість, а ми ще й мудрість. А ми ще прозорливість, а ми багато-багато що іншого. А, тож дай нам Боже, щоб ці спектри включилися наповну, щоб та молодь, яка підростає, щоб та влада, яка там є, щоб ці люди, всі, якими ми з вами являємось полотном, чогось, кожен на своєму місці виконав. Своє призначення і Україна тоді змогла зробити свій крок до тої великої місії планетарної під керівництвом духу нової ери, нового часу і самої матері світу. Тож вітаю! Цей рік почнеться з 10 лютого, тому що китайський календар трошки по іншому рухається, і вже туди, десь до весни будемо прямо так на запах і на вібрації це відчувати. Все, тож з вами до зустрічі в новому двадцять четвертому році. Всіх вітаю, подбайте про себе, відпочиньте на нові новорічні свята, за того, щоб у нас були сили рухатись далі. З вами була ваша Ева. Всього вам найкращого, до побачення. Дякуємо усім, хто був з нами у 23 третьому. З Новим роком, роком перемоги України, роком зміцнення, зцілення, роком початку розквіту. Ми сильні, здорові, щасливі та багаті. Сказано, активовано, зафіксовано.